Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в Волинській області, місто Торчин, у господаря Шегедина Володимира Йосиповича, який вирощує картоплю як органічну, так і за інтегрованою схемою. Тож сьогодні вам хочемо представити результати та те, як можна вирощувати органічну картоплю.
Ну, от ви бачите мого Миколку, йому шість років, от десь стільки років ми вже працюємо з БТУ-центром. От.
П'ять років.
Ну, з, ну, з, Б, ну, з БТУ-центром п'ять років, ну, май, майже шість. Тобто, от появився в мене Миколка, появилася співпраця з органічної, з органічної, скажімо так, компанії. Працює, праця наша, щороку ми проводили дні поля, висвітлювали їх на дні поля, і цього року в нас такий теж, можна сказати, своєрідний день поля, але, можна сказати, в дуже обмеженому форматі. Чому? Йде війна. І ми з міркувань безпеки, раз, а друге, що ті кошти, що ми весь час витрачали на проведення цього дня поля, ми вирішили, ну, в своєму господарстві перерахувати на З С У, дати волонтерам, тобто допомогти нашій армії. Чим е, мені подобаються біопрепарати? Тим, що вони роблять картоплю смачною, тобто вони зберігають її природній смак. О, я вже переконався, то в мене тут є різні ділянки, от ми стоїмо на ділянці, яка обробляється препаратами БТУ-центру, що картопля, зібрана з цієї ділянки, буде дуже смачна. Це однозначно, тому що біопрепарати зберігають смак картоплі, вони її захищають. Якщо ви бачите, ми знаходимося зараз вісімнадцяте серпня, посадка шостого серпня була, і картопля, ну, ще зелена. Ну, це, правда, пізній сорт, але захист, біозахист працює.
Підскажіть ще, будь ласка, таке питання. Існує в деяких фермерів думка, що вирощування за органічною технологією дає менший врожай, ніж вирощування за інтегрованою схемою. Чи це так у вашому господарстві, чи ні?
Ну, попередні роки так, що врожай був дещо менший, але менший він був, ну, якщо брати так, брутто. Якщо брати брутто. Якщо брати нетто, тобто те, що корисне, то е, картопля з органічною технологією, вона краще зберігається. Е, тобто там менш, там менший відсоток некондиційної картоплі. І якщо взяти, ну, ту картоплю, що реально продається, то тут її не менше, а може бути в деякі роки і більше, ніж зібрати. Якщо гнатися за валом і продавати, ну, товарну картоплю, просто там чим побільше, то да, за такими традиційними технологіями виростеться більший врожай. Ну, якщо гнатися, ну, брати за основу якість, щоб це було якісне насіння, щоб воно зберігалося, щоб воно потім дало віддачу людям в майбутньому, то, ну, тут органіка йде на крок попереду.
І проходячи по полю, я побачив, що ще де-не-де є залишки компосту. Яку кількість компосту ви використовуєте? І чи використовуєте ви для цього, для кращого живлення, якісь ґрунтові препарати?
Ну, ми використовували тут ґрунтові препарати, зокрема, ми тут використовували ваш препарат граундфікс. О, от, і ще був один граундфікс, і далі метавайт давали проти шкідників.
Фосфорокаліймобілізатор.
А граундфікс давали, щоб він трошки тут переробив цей перегній. Ну, думаю, він свою роботу зробив. І актоверм, і ще давали лепідоцид. О, то я суміш оцих препаратів дав по тих жуках, а жуків перед тим була хмара. Бо всі картопля вже посохла, а в мене зелена. Відповідно, жуки злетілися сюди, я покропив цими препаратами, от пройшли дощі, і ну, якщо десь якийсь ще жук зберігся, ну, то хай собі живе, ну що ж, вже так не будемо вже геть винищувати нашу фауну. Хоча у нас ще є препарати на одну обробку, і ми ще отаку обробку останню зробимо цим препаратом. Ну, зараз почнемо з пізнього, глянемо якогось курча, викопаємо, якого не жалко. От пізній сорт, бачите, перезволоження.
Угу.
Що пішли отже бульбашки, ще тут така у нас низина. А тим не менше, от під корчем ми маємо, це стара бульба. Що?
Оце старався.
Ще якщо глянути, там повинна бути ще картопля. О, ну навіть отак, якщо глянути, оце ми маємо під корчем. Пізній сорт. Тобто він ще вегетує, але вже він, ну якщо на насіння, його вже треба зупиняти. Оце він переріс.
Давайте, може, ще ранішній.
Ідемо, перейдемо ранній сорт. Так. Це ранній сорт, видно, що пізній сорт ще вегетує, він високий. Ранні сорти їхня особливість, що вони мають низький верх, але вони йдуть, як то кажуть, в корінь, тобто вони швидше е, формують врожай. В даному випадку це білоруський сорт, зараз ми його купнемо, покажемо. Використовується технологію БТУ-центру. <clears throat> Кого цікавить ця технологія, вона є в нас на нашому сайті фермерського господарства Шегедин, так і пише технологія БТУ-центру. Вона вже апробована вже, ну, шостий рік. Деякі ми щороку вносимо зміни, але кістяк можна брати там ще і на сайті. Звертайтеся, читайте. четвертого травня вносили органічні добрива. п'ятого травня вносили метавайт з граундфіксом, щоб воно зразу пішло працювати. Тоді обробки були, що чисто брати, що ЗЗР двадцять восьмого травня, вісімнадцятого червня, двадцять четвертого червня, сьомого липня, п'ятнадцятого липня, двадцять сьомого липня і одинадцятого серпня остання обробка була. Сьогоднішній день і ще одну обробку плануємо зробити.
Тобто від шести до восьми обробок.
Біля вісьми обробок ми робимо. Чому? По-перше, ми починаємо, стартуємо ще профілактично. Не чекаємо, поки хвороба появиться, а йдемо до неї. Раз. По-друге, біопрепарати не мають таку особливість, що їм треба там розгорнути бойові порядки. Тобто їх треба знести за день-два, ну, раніше, щоб вони могли, ну, розмножитись і почали працювати. І третє, ну, особливість, що враховувати погодні умови, тепер такі умови, як зараз, що хмарно, волого, це для них ідеальні умови для тих біопрепаратів. Ну, в суху, жарку погоду, то і хімічні препарати краще не вносити, а біо, ну, тим більше.
Вісім картоплин. Можемо купнути ще якісь, можливо, це корч такий. В господарстві є сімдесят три сорти. Ого. Ну, на цій ділянці, ну взагалі на цій ділянці поля посаджено близько сорока сортів. По технології БТУ-центру тут посаджено біля десяти сортів. От, відповідно, для чого це робиться? Тому що, ну, можна не вгадати з сортом і сказати, ай, не така технологія чи ще щось. Ми вивчаємо, ну, в більшості сортів ця технологія підходить, і ми їх по цій технології садимо. Є сорти, які, ну, все-таки хочуть більшого хімічного захисту, можливо, якісь там в них є от, ну, недопрацювання селекціонерів, то ті сорти ми вже сюди не беремо. Але ми щороку випробовуємо щось нове. Зокрема, оцей сорт ми дивилися, це нам привезли з Франції, сорт Агрія, пізній. Він у нас вперше, вперше в Україні, та, вперше в Україні. А тут білоруський сорт перша цвіт. Є українські сорта, у нас посаджені тут теж. Ми садимо картоплю густо. Ми садимо картоплю густо для того, щоб її зібрати насінневою, більше насінневою. Нас не цікавить така, щоб вона була переросла, як от ви побачили на цих курчах. Це вже трошки, трошки ми з цими сортами, можливо, і запізнилися, ну, зупинити ріст. От, але ще є інші сорти, які там само, само вегетують, ми їх все одно будемо вже зупиняти. Для того <clears throat> і для нас цікаво, щоб той був розмір картоплі від такого, оце наш самий такий, що врожай. Оце є насіннева картопля. Ну, насінневий розмір, бо це вона і саджена з насінневою технологією. Та, що переросла, це вже буде продаватися товарно, і відповідно вона буде, відповідно, вона буде, вона велика, вона гарна, вона, ну, вже у нас як насіння, вже вона не йде. Це вже вона йде чисто, щоб їсти. Нас цікавить отака. І що я говорив особливості біопрепаратів, що ця картопля, ну, от зараз йдуть дощі, от, це, але ж вона, ну, гнилої ви не бачите, тобто вона не гниє. Вона гарно зберігається, вона гарно потім зберігається в складі. Тобто дуже малі, малий відсоток втрат.
Тож, шановні глядачі, ставимо вподобайку, підписуємось на канал. Слава Україні!